Вітаємо! Ми вихованці гуртка основи робототехніки на платформі Arduino, Центр розвитку ДІМ Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Ступенко Тимур і Кошовий Михайло. Сьогодні ми презентуємо наш проєкт у номінації «Статична 2D графіка. Вишиванка мого краю».
Команда, яка працювала над проєктом, складається: Ступенко Тимур, Кошовий Михайло, вихованці гуртка, основи робототехніки та платформи Arduino, а також наш керівник гуртка, мотиватор та наставник Яценко Костянтин Сергійович.
Головна ідея проєкту і шляхи реалізації. Метою нашого проєкту було продемонструвати красу та унікальність української вишивки, зокрема орнаментів, притаманних нашій рідній Слобожанщині. Ми хотіли більше дізнатися про традиції нашого краю, навчитися розуміти символіку вишивки та відчути себе частиною великої культурної спадщини. Щоб реалізувати проєкт, ми шукали інформацію про історію вишиванок у нашому регіоні, переглядали фото старовинних сорочок-рушників, спілкувалися з батьками, бабусями та місцевими майстринями, створювали власні ескізи вишиванок зі слобожанськими мотивами, оформлювали виставку робіт у школі.
Суми відносять до регіону Слобожанщина, Східна Україна. Історично нам притаманні такі елементи орнаменту: етнічні кольори, основні символи. Ми виділили для себе основні компоненти орнаменту та вирішили розробити нові переосмислені символи.
Вашій увазі розробка елементів орнаменту.
До вашої уваги ромби. Ромби часто використовувалися як захисний символ для збереження дому, родини та життєвого добробуту. Завдяки своїй симетрії символізують рівновагу між протилежностями чоловічим і жіночим, духовним і матеріальним.
До вашої увазі хвилі. Хвилі символізують воду, яка з давніх часів була джерелом життя, очищення та родючості. Можуть означати нескінченність життя, циклічність природи і постійний рух вперед.
До вашої уваги квітка барвінок. Барвінок вважається оберегом від злих сил, використовується для вшанування предків, щоб показати духовний зв'язок із рідними.
До вашої уваги, звертаємо вашу увагу безпосередньо орнамент, який у нас вийшов.
Як створювався орнамент притаманний Слобожанщині?
Ми дізналися, що вишивка Слобожанщини має свої особливості. Вона часто виконувалась червоним і чорними нитками з додаванням білого, синього чи жовтого кольорів. Основними елементами були геометричні фігури, стилізовані квіти, зірки, ромби, а також мотиви, пов'язані з природою: листя, виноград та птахи. Для створення власного орнаменту кожен з нас обрав традиційні символи Слобожанщини, розробив малюнок на папері або в спеціальній комп'ютерній програмі, пояснив значення елементів свого узору, а дехто ще вишив зразок на тканині. Цей проєкт допоміг нам не тільки дізнатись більше про вишивку, а й відчути гордість за свій край і його традиції.
Зазирни у світ 2D-графіки, де кожна лінія оживає, як нитка у вишивці Слобожанщини, вплітаючи сучасне натхнення в глибину традицій. Дякуємо за увагу!